Всім привіт! А з вами знову дівчинка з орхідеєю. І тут я розповідаю про цікаві теми з гумором і не тільки. А ми починаємо. Ну, а це вже друга частина, яку я другий раз підряд е, намагаюся зняти. І я сподіваюся, що цей раз виявиться вдалим. Сьогодні ми з вами будемо відвідувати знову цікаві сайти з Google, а можливо навіть в деякий момент дивні. Windows Web крапка com. На цьому сайті ви можете переглядати вигляд з будь-якого вікна в будь-якій точці світу. Починаємо дивитись і коментувати, що люди бачать з вікна. Так. Е, ну, непоганий такий дворик. Слухайте, тут у них є тераса. До речі, я теж собі на балконі влаштувала таку міні-тераску. Тепер там сиджу, навчаюся і працюю. Так, ну зонтик. Ну, а що дощу немає? Це ж Лондон. Канатна дорога, якась бочка. А, ну непоганий таки в когось видончик. Непоганий то в когось такий двір. Слухайте, ну звичайно засрано, у мого б дідуся таке б не стояло. Ти що, я, якщо лопатку не на своє місце поклала б, він би б мені вже зробив солодке життя. А тут у людини тут все розкидано. О! Боже, яка краса! Це Франція, боже, як класно. Але мені здається, це велике місто, тому що дуже гарно і, і якась назва, вона от видає, що в міста багато жителів, що воно туристичне. А ну зараз ми е, заб'ємо, скільки в нього жителів. Е, а, у, ксе. Так. Але мені не подобається, що воно мені видало російською, хоча в мене Google стоїть українською. Окей, населення тут тридцять сім тисяч сімсот дев'яносто людей. І якась назва, вона от видає, що в міста багато жителів, що воно туристичне. Ладно, я помилилася. Куди летиш? Гаваї! Я теж хочу. Але дуже багато чого дало. Але там гори, там гори, там гори. А-га-га-га-га. Він мені хоче впихнути якусь е, підписку. Дякую, мені не треба. На тобі дулю з маком і вареники з факом.
Póngase el collarín. Póngaselo.
Ай, корі королеве.
Ні, ну таких проводів у нас, звісно, навіть в Україні немає. А от прикиньте, е, буде буря, буде вітер, і це все комусь чинити потім. Я думаю, на вакансію електрика там можна влаштуватися дуже легко. Куди їдемо? За пиріжками з хлібом? Ну, ладно. Я думаю, вам стало зрозуміло, як цей сайт функціонує. Але це, в принципі, прикольно, ви можете таки подивитись, побачити якесь класне місце. Наприклад, я бачила там вебки з Мадриду там, або з Барселони, і, блін, там реально прикольно, типу, туди обов'язково потрібно поїхати. От, от таке от молодці, що люди роблять. Але те, що він мені підписку предлагав, оце погано. Наскільки часто в дитинстві ви мріяли дізнатися про людей, які народилися в той же самий день, як і ви, в ту ж саму дату? Наприклад, я це дуже часто робила. Я така думала, блін, а що серйозно, я така одна єдина у світі, у якої день народження шостого жовтня. Ну, звичайно, коли вже я підростала, я зрозуміла, що я не одна така. А я ділю своє день народження майже з двадцятьма мільйонами людей. Давайте подивимось, хто народився зі мною в один день. Яка відома людина народилася зі мною в один день. Так, тут у нас <laughs> три реклами вже. Чотири. Чотири реклами, добре. Так, ми п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять реклам. шосте жовтня. Елізабет Шу. Майже як Єлизавета Туфлі. Це, типу, знаєте, як підписує батько там е, Льоха Рибалка, там Андрюха Монтаж. Оце, я думаю, це щось з цього жанру. Мені здається, вона сама собі нікнейм придумала. Або ім'я. Ну, <gasps> я думала, що це Мерлін Монро. А це, а це Кароле Ломбард. Ломбард? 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 М, ну, нічого такий. Девід Алпай, Олпей. Давід все купляй. Професори, якісь політики, космонавтка одна. І все. Я так бачу, що шостого жовтня не так і багато людей то народилося. Значить, все-таки у мене є своя якась унікальність. <laughs> Пишіть свої день народження в коментарях. Можливо, в третій частині якесь день народження я обов'язково подивлюся на цьому сайті. Буде дуже цікаво подивитись, коли у моїх підписників день народження. До речі, у когось є з вас шостого жовтня день народження? Мені цікаво дуже. Або хоча б в жовтні хтось народився, або хоча б шостого якогось числа хтось народився. This person does not exist. Come. Наступний сайт створює людей, які не існують.
Він зі зморшками жінки і з чоловічим обличчям. Да? Я думаю, зрозуміло, по якому принципу працює ця нейромережа, яка створює ці фотки. А що ти невдоволена така? Що ти на мене так дивишся? Переключаємо. А що в нього тут? Щось я не understand. Ну ладно, нормально виглядає. Начебто непоганий хлопчик, да? Або це дівчинка. Напишіть в коментарях. Ну, начебто поки що все реалістично, типу, виглядає. Ну, на... чоловік, да, можна сказати, що він існує, да. Ну, не завжди вони реалістичними виходять. Ну, ну що ви? От якщо ви хочете пранкнути свою маму і такі кажете, а оце мій хлопець. І вона така, а, поняла, поняла, все, все. Вилітай нахер з хати зі своїми хлопцями. Ти про що думаєш? Ти про що думаєш свої роки? Вчитися потрібно. Я в твої роки отримала третю освіту. А ти що про хлопців думаєш? Ну ладно, я сподіваюся, що вам зрозумів функціонал цього сайту і мої е, враження та думки щодо нього. Правильно? Play Phrase. На цьому сайті ви можете вбити фразу якусь, наприклад, Hello, my dear friend, і ця програма знайде цю фразу в якомусь фільмі і покаже його. I'm gonna kick your ass. <laughs> Позитивно, до речі. Знаєте, от я нічого не вбивала, воно мені вже все I'm gonna kick your ass. Дякую. А ти kiss my ass goodbye, поняв? Давайте... Ем... Е, почекай.
Hello, I have a boyfriend.
Ем... Окей, просто давайте моє ім'я. Чому тут не можна так зробити? Я хочу... Так. Просто вбиваємо тоді моє ім'я. М, може, я неправильно.
You see, Vic. I'm Victoria, goddess of the underworld.
Victoria? Victoria Station, Victor.
It's Victoria. Vic- Victoria Lakaiki, right?
<laughs> Ну, звичайно, і тут зразу ж підписочка. Ха-ха. Не буду я платити тобі. Давайте якусь ще фразу придумаємо. Наприклад, YouTube.
About a YouTube influencer.
What's gonna happen is I'm gonna make you guys look like super pimps because we're gonna have the best YouTube video ever.
Too. You'd be amazed how many babes you can meet in the comments section of Toby's YouTube page.
Saw it on a YouTube video.
They cost me a fortune and, and they, they show up on YouTube.
Ти, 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 ти що, погано чи що? Ви зрозуміли, фраз дуже багато. І, і тепер я розумію, де оці репетитори ем, з англійської беруть ці фрази. На оцьому сайті. А, блін, прикольно дуже. Слухайте, от якщо я стану репетитором англійської, а, це спочатку потрібно вивчити англійську. На цьому сайті ви можете подивитися, як виглядала наша планета, наприклад, шістдесят мільйонів років тому або двісті мільйонів років тому, і подивитися, як формувалися наші континенти та материки. От, наприклад, давайте подивимось на цю землю. Ну, до речі, материки були ближче один до одного, набагато ближче, ніж зараз. Так. А тепер подивимось, наприклад, от коли? сімсот п'ятдесят мільйонів років тому. Це що взагалі було? Це Австралія, або це Антарктида, або що це таке було? Коротше, це був майже один материк. І, до речі, люди, які тут жили, їм, я думаю, було не солодко. <laughs> Окей. І тут можна знайти своє місто. Я вже випробовувала цей сайт, тому що я знімаю вже другий раз. І мого селища, воно називається Донське, його не шукає просто. А тому я б'ю ближче до нього місто, це Волноваха. То воно теж шукає. Так, Волноваха, Донецьк, ю ей. Да, це воно. І Волноваха б знаходилась тоді, я не знаю, на території Японії або Китаю? Окей. Де б вона знаходилась, наприклад, чотириста мільйонів років тому? Алло, тебе зовсім не існувало? А, ось. Ага. Коротше, зовсім не зрозуміло, де б вона знаходилась. Я взагалі тут нічого не, не розумію. А, або розумію. Ні, не розумію. Зовсім не розумію. Якщо у вас виникне питання, а чого ж в тебе, то, Вікторія, такий стиль? Такий сьогодні шапочка. А тому що мені просто ліньки голову мити.
Мене завжди цікавило ці часи, коли ще люди не мали смартфонів і не мали інтернетів ваших, і жили якось, якось серед джунглів, серед цієї вічної якоїсь мерзлоти з динозаврами. Чи що? Чи як? Я взагалі не розумію, як вони там виживали. Я ж якось в селищі виживала, я думаю, вони так виживали. Ну, в принципі, фішка нашого ж організму те, що ми можемо, нашого тіла, точніше, те, що ми можемо пристосовуватись до певних умов. В принципі, да. Те, що я вам зараз кажу, те, що я зараз з вами розмовляю, це, це повністю я. Без всяких там прикольчиків, знаєте. Astronaut ей о. Сьогодні ви астронавт. Ви ширяєте у внутрішньому космосі на висоті сто шістдесят кілометрів над поверхнею Землі. Ви вдивляєтесь у своє вікно, і ось що ви бачите. Ви спостерігаєте за людьми. Це швидкоплинні моменти. Ну і, до речі, е, прикол цього сайту в тому, що воно показує відоси, які не набрали навіть десяти переглядів. Ой, хотіла б я пожартувати про своє відео з Чолгаєм, так воно не попаде сюди, тому що там сімнадцять переглядів.
Коліть горіхи із задоволенням. Ручний горіхокол без дна. Мінімум зусиль – максимум результату.
Ну прям маниш дурманиш, аж хочеться купити цей дирокол.
Висока.
Ой, горіхокол. Чи як його там? О, за вушком почесав, пішов, пішов, пішов.
And no real reason to think that you cannot play if you don't warm up.
Щось показав.
Uh, and I'm the living proof of that because I've never ever warmed up.
А, а що таке? Там гімн України стоїть.
Sag wenn Henrik, wenn du daher weg. Ah, geht da.
Ну, це час пік. Це час пік. Хоча у маршрутки Богдан там пох- похуже буде. А де лампочка? Ні, ну ви, звісно, все молодці зробили, а де лампочка?
Today's Tuesday tip is around the concept of listening. And there are three strategies.
Football players there are only
Це друга частина цієї лекції.
and timpanists maybe.
Але я не розумію, що він каже.
And uh, kleines Marsch. Und die Marsch ist die Tanz, ist ein Tanz von den Militär. Ja? Marschieren ist auch ein Tanz.
Що таке? Що загрустило?
Carter Canaries.
Untuk kedepannya Partai Nasional Aceh ini.
Almarhum berharap supaya siapapun nanti yang terpilih.
О, коптер запускають. Яка жиза, яка жиза.
Of your sticks and a lot of power also in your playing. Um, Heidi, can we do that?
Ти здрав нового телевізору чи що? А, це Супер Маріо вони грають? Я просто не шарю за ці ігри.
Uh, this is a quiet. This is, no symphony.
Тому що я ніколи не грала в Супер Маріо.
It is uh, much more connected to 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 the the the, the vocal.
І в Майнкрафт ніколи не грала. І взагалі я ні в, ні в що не грала. Я думаю, досить брейнроту. Коротше, якщо тут буде двадцять або тридцять лайків, то я обов'язково зніму третю частину відосу. І якщо ви напишете в коментарі, типу, Віка, давай, там знімай, все, я з вами. Я буду знімати. Ну, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Пишіть свою думку в коментарях. Можливо, порадьте мені якісь сайти, які я можу випробувати та показати в відео. І м, пишіть свою дату народження. Да. А ще можете написати, як у вас канікули проходять і чим ви займаєтесь. Да. Я, до речі, надушилася в магазині духами. Тепер ходжу пахну. А тут інші, понюхайте. Отак, в мікрофон, може, відчуєте. Блін. Ну ладно, люблю, цілую, обіймаю. Все.